У Полтаві навчають жителів міста та внутрішньо-переміщених осіб професії масажиста. Заняття відбуваються на базі фахового медичного коледжу. Курси реабілітаційного масажу – розширена програма, яка включає в себе масаж при захворюваннях органів та систем організму, біомеханіку рухів та основи реабілітації.
Про курси я дізналася з соцмереж, мене дуже зацікавив цей проєкт. Ну, як люба жінка, я з маличку і дитині робила масаж, і чоловікові, і близьким своїм. І хотіла опанувати певні знання, і так потрапила на цей масаж, дуже вдячна. Спершу хочу почати з своїх близьких, рідних. Вони дуже, вони вже отримали певне задоволення від, від того, що я, що я пройшла цей курс, і сказали, що я стала робити краще масаж, ніж робила раніше. Потім перейду на подруг, а потім, ну, як Бог дасть.
Що ми за допомогою рухів змогли показати, як можемо ми за допомогою рук витягти те чи інше запалення суставів, показував він, як можемо з легень. І це дуже важливо в даний час, тому що зараз йде війна. Люди, в людей немає коштів, щоб можна так більш якісно лікуватися. А за допомогою цих рухів масажних, дотиків, обміном енергії, ми можемо це робити. І це дуже, я думаю, що це дуже корисно.
Під час курсу можна навчитися основам класичного масажу, освоїти практичні навички та застосувати їх на практиці в конкретних випадках.
Я прийшла на ці курси, щоб отримувати нові знання і також далі працювати в сфері реабілітації. Планую далі проходити ще деякі курси і хочу розвиватися саме в реабілітації воєнних і наших мирних людей, тому що зараз у нас дуже складні часи і їм потрібна наша допомога. Вони навчили мені, скажімо так, використовувати лікувальний масаж. Я наполегливо працювала над практичними навичками і теоретичними знаннями. І тепер готова дарувати людям здоров'я та розслаблення.
Даний курс триває протягом місяця. Викладають його фахівці високої кваліфікації, які мають багатий досвід в області відновлення хворих з різними нозологіями та реабілітації спортсменів.
Цей місячний курс складався у нас із самих найосновніших азів масажу, тобто ми, як початківці, повинні знати, як масаж впливає на організм людини. Ми почали із вивчення анатомофізіологічних особливостей тіла людини. Розглянули структуру кожної частини тіла людини, яку ми масажували. Розглянули прийоми класичного масажу, розглянули показання та протипоказання до масажу. І вміємо, володіємо на практиці, виконуємо масаж окремих частин тіла та загальний масаж.
Навчання проводять в рамках підписаного меморандуму про співпрацю між університетом та Полтавською міською радою. Проект має назву «Навчання заради змін».
Підписаний меморандум про співпрацю між Полтавським державним медичним університетом та виконавчим комітетом Полтавської обласної ради та самим Інститутом розвитку міста Полтавської обласної ради Задля долучення до реалізації проєкту «Навчання заради змін», що передбачає короткострокові професійні навчальні курси для дорослих. Їх чекають хлопці, які потребують реабілітації, перебуваючи в Збройних силах України. Це дуже така потрібна в наш час і важлива професія.
Слухачі курсу опановують навички безкоштовно. Весь проект – це грант, що спільно фінансується німецько-швейцарським урядом.
Ми зв'язалися з нашими партнерами, да, в, з Державним університетом медичним і подали цю заявку, і дуже було приємно, що нас відібрали. Цей проєкт, він розрахований ще декілька місяців, він буде йти. Зараз вже дві повноцінні групи, да, закінчують, сьогодні вже друга група закінчує, да, масажистів. А взагалі в рамках проєкту цього, який ми реалізуємо, да, там повинно бути пройти навчання сто масажистів-реабілітологів.
Курс триватиме ще кілька місяців, тож у тих, хто хоче безкоштовно опанувати нову професію чи вдосконалити свої навички, є час записатися. По завершенню навчання учасники отримують сертифікат, що засвідчує їхню компетентність у лікувальному масажі.